Приготуємо дуже класну холодну закуску з лаваша. Вона моя улюблена, і я намагаюсь на кожне свято її готувати, бо це дуже смачно. Варені яйця натираємо на терку, беремо плавлені сирки, краще брати трішки твердіші, буде легше натерти, і часник до смаку, я дала 3 зубчика. Далі солимо, перчимо, додаємо майонез, можна також зробити йогуртом або сметаною, буде теж дуже смачно. Далі нарізаємо овочі, перець має бути обов'язково, вже не так важливо помідор, а от перець і огірок, вони будуть додавати, особливо перець, дуже класний смак, тому перець додайте обов'язково. Я для різноманіття взяла жовтий і червоний, далі беремо лаваш, обирайте хороший, квадратний, ну прямокутний. У мене трішки він розлазився, тому обирайте хороший лаваш. Намащуємо і розкладаємо наші овочі, посипаємо зеленню, можна зелень дати в намазку і перемішати. Я посипаю зверху кріп, петрушку, що вам смакує. І скручуємо, і ставимо в холодильник, її можна одразу їсти. Мені більше смакує, коли вона постоїть хоча б півгодинки, тоді лаваш трішки намокне і вона стає м'якшою. Це дуже смачно, справді готуйте. Всім смачного, не забувайте відмічати мене.